Привіт! Мене звати Марина, рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я зроблю для вас огляд флагманського кросовера від компанії Mazda CX-60. Потестдрайвимо цю автівку, ну і дивись це відео до кінця, щоб дізнатися, чому я ніколи не куплю собі цей автомобіль. Поїхали! Кросовер CX-60 дебютував на ринку у 2022 році. Машина, як на мене, має досить агресивний зовнішній вигляд за рахунок невеличких фар та великої решітки радіатора. Розміри нашої машини: довжина 4 метри 75 сантиметрів, ширина майже 1,90 м, хоча, якщо бути точнішою, 1,89 м. Висота 168 см і кліренс у нас 180 мм. Агресивний вид цієї автівки відповідає її характеристикам, бо ця машина у нас має двигун 3,3 літри і просто розриває всіх на дорогах. Тож заглянемо під капот до цього звіра. <laughs> Вау! Вау! <laughs> Так, як я вже казала, тут у нас двигун 3,3 літра. Це турбодвигун, який має 284 кінські сили. Просто який масштаб, подивіться.
Двигун отримав позначення E-Skyactiv G, що цілком відповідає дійсності. Він бензиновий та електрифікований, 6 циліндрів в ряд, робочий об'єм 3,3 літра, велика турбіна.
Задня частина машини так само у нас досить об'ємна. І якщо ми вже говоримо про об'єми, думаю, варто показати сам багажник. Тут у нас все відкривається за допомогою кнопочок. Все ж таки це у нас преміум кросовер. Сам багажник має 570 літрів, та якщо відкинути задній ряд, то об'єм буде 1726 літрів. Як на мене, досить багато місця, також є такі маленькі відділення, сюди можна щось закинути. Тут у нас поміщається докатка та також такі міні-отсеки є для мелких деталей. В принципі, у цій машині скрізь багато місця, це не тільки про багажник, а й про салон. А зараз ми туди підемо дивитися з вами ж сам салон. Закривається так само кнопочкою, боже, як я люблю ці технології. Протестуємо з вами задній ряд. Я думаю, в такій машині повинно бути комфортно і пасажирам також.
Місця тут у нас достатньо. До голови також вистачає, не як у нас було з CX-30, бо то такий маленький досить кросовер. Так, тут у нас є всі отсеки, боже, тут у нас навіть є підігрів задніх сидінь. Що я вам скажу? Про пасажирів заднього ряду тут також подумали. Є такий зручний підлокотничок, тут у нас клімат-контроль, також є підігріви сидінь та роз'єми. Так, бачу лише USB, Type-C немає ззаду. Але, в принципі, їхати ззаду в цій машині буде досить комфортно. Місця над головою, місця, в принципі, достатньо багато. Якщо буде їхати двоє пасажирів, я думаю, це буде максимально з комфортом. Ну і переходимо до найголовнішого, до місця водія. Те, що я казала, що тут досить багато місця, я думаю, ви самі все це бачите. Реально досить просторна машина, і спереду, як і водію, так і пасажиру буде досить комфортно. Тут у нас в цій машині порівняно, там я тестувала CX-30, CX-5, зроблено досить мінімалістично та більш комфортно. Наприклад, ось ця хромова панелька дуже гарно сюди вписується і виглядає досить мінімалістично. Тут у нас така малесенька коробочка, підстаканнички і керування медіасистемою. А що мене найбільше вразило в цій машині, так це система персоналізації. Я вже налаштувала машину під себе, це і сидіння, кермо, клімат-контроль, дзеркала, мультимедіа-систему. І машина все запам'ятала за моїм обличчям. Зараз вам покажу. Заводимо автівку. І машина по моїм параметрам зараз ось налаштувала всі настройки, які я зберігла. А зараз хочу вам показати, як тут все виглядає з місця водія. У нас тут повністю цифрова панель приладів. Її зовнішній вигляд можна змінювати на ось такий. В принципі, виглядає досить гарно. А також по безпековим функціям тут є у нас багато чого цікавого. Хочу вам показати ще у нас ось цей 12,3 дюймовий дисплей в салоні. Тут у нас, в принципі, є і Apple CarPlay, Android Auto, можна підключати машинку. І, до речі, якщо підключати до CarPlay, керування у нас буде сенсорним.
А якщо не підключаєшся до CarPlay, то керувати мультимедіа-системою можна завдяки ось цим кнопочкам.
До речі, я вже тестувала до цього машини там CX-30, CX-5, мені було некомфортно перемикати цими кнопочками, але вже я звикла і за такий час, за тиждень починаєш реально до цього звикати. Компанія Mazda це робить для вашої безпеки, щоб водій менше під час керування автомобілем відволікався на екран. Спочатку мені це не дуже подобалось, але вже я звикла. Також ближче вам покажу цю панель. Тут у нас селектор перемикання передач, також тут у нас можна перемикати режими їзди. Тут у нас є і підстаканечки, і бездротова зарядка. Все зроблено досить гарно, як я вже декілька разів сказала, мінімалістично і з якісних матеріалів. Також хочу показати, як змінюється панель приладів при перемиканні режимів їзди. Тут у нас є три режими їзди: спорт, нормал та оффроуд. І вмикаючи кожен режим, у нас змінюється цвітова гамма та, в принципі, різна панель. Бачите, відтінки нормал, звичайні, спорт, більш агресивні. І оффроуд такий трошки нейтральний. А це у нас їзда по бездоріжжю, і я б не сказала, що він агресивний чи якийсь спокійний, але такий більш нейтральний режим. Тут я маю на увазі по цвітовій палітрі.
Ну що, а тепер їдемо тест-драйвити. Так, заводимо. І не забуваємо пристібатись. Дбаємо про безпеку, щоб не лише машина дбала про вашу безпеку зі своїми безпековими функціями, а і ви самі. Поїхали! І одразу перевіримо машину, як вона буде їхати по нашим українським дорогам. Підвісочку протестуємо, бо тут такі ями. Ну, ви поняли, да, які? Наш тест-драйв починається з тесту підвіски. Ось у нас тут зараз буде багато лежачих поліцейських. Проїдемо, відчуємо, яка ж тут у нас підвіска. Ну, до речі, не підкидає зад. Досить так плавно проходить. Дуже часто в машинах передня частина проходить плавно, а зад підкидає і трясе. Так, зараз тут ще у нас парочку буде. Так. Опа, зараз вже підкинула. <laughs> Я <laughs> Зглазила трошки. Ну, тут на пару кілометрів була швидкість більша. Ну, от коли проїжджаєш там 10-15 км на годину, лежачий поліцейський проходить досить плавно, не підкидає. А коли їдеш вже більше 15, там до 20, 15-20, то вже зад трошки підкидає. Але, в принципі, непогано. І хочу, щоб ви разом зі мною відчули підвіску цієї машини. Зараз ми їдемо зі швидкістю 100 км на годину. В принципі, ще не така погана дорога, яка може бути, але, чесно кажучи, для машини преміум сегменту хотілося б, щоб підвіска була більш м'якіша, бо її так нормально підкидає, трясе і буває не досить комфортно. Ну, я думаю, ви відчуваєте це разом зі мною. <laughs> Машина просто колихає по дорозі. Тож підвіска, скажімо так, на 6 із 10. Так, ми з вами виїжджаємо на трасу, будемо зараз тут тест-драйвити машину і відправляти її в кікдаун. Зараз подивимося, як вона розгониться. І так, і газ в пол. Чуєте, як реве? Уху! Оце вона розігналась, оце дуже швидко набрало, мотор просто реве. Зараз ми їдемо по трасі. І, до речі, от зараз у нас швидкість там 125 км на годину, вже 130. І машина, от її робочі оберти – це 2-3 тисячі. Вона шикарно їде. Тут зараз трошечки притормозимо, об'їжджаємо. Мені здається, для траси це дуже класна машина, особливо коли їдеш по прямій рівній дорозі, взагалі дуже комфортно. Ще хочу вам зараз розповісти про безпекові функції, які є у нас у цій Mazda CX-60. По-перше, машина сама тримається в полосі. З однієї сторони, це дуже корисна функція, якщо, не дай Боже, ти десь відволічешся, наприклад, оп, бачите, вона сама повертає мене в полосу, сама кермо, от ще раз вам покажу, оп-оп-оп, вирівняла. Але в мене були випадки, коли там треба було об'їхати велосипедиста чи іншу машину, і обов'язково при цій функції просто показувати поворотник. Бо якщо ти не показуєш поворотник, при такому об'їзді машина може спрацювати трошечки не в твою користь і повернути тебе в полосу, і Може бути неприємна ситуація. Але, в принципі, мені ця функція подобається, дуже прикольно. Також у нас тут, звісно, показуються сліпі зони, і сліпі зони показуються не лише на дзеркалах, а ще у мене тут спереду є панель, яка показується прямо ось на екранчик на склі, де показується швидкість, дозволена швидкість і показується, чи є у нас в сліпих зонах машини. Також дуже зручно. Тут у нас, звісно, є і круїз-контроль, можна встановлювати ліміт, яким хочеш їхати, можна прилаштовуватись за машиною, їхати за нею. В принципі, дуже багато корисних функцій для їзди. Ну а зараз спробуємо з вами вижати максимум з цієї машини. Так, вже 100 розігналися. Подивимося, на що в нас здатна ця Mazda CX-60. Так, 150, дивіться, вау! Вже у нас майже 160. Знаєте, ні, більше я боюся. Хоча я впевнена, що вона поїде і більше. Але я не поїду більше, я трошки боюся таких швидкостей. Тож не будемо ризикувати, хоча у нас тут дуже класна дорога, і їде вона по трасі дуже класно. Комфортно рухається, комфортно тримається. Тяжка машина, прям дуже класна вона для траси. А зараз хочу поговорити про витрату пального. Я їздила і по місту, і зараз ми от їдемо по трасі. Почнемо з міста. По місту я там їздила і по заторах, і десь хотілося газку дати, і в середньому у мене виходить 10 літрів по місту. Зараз ми їдемо по трасі, і по трасі витрата пального значно приємніша, виходить приблизно 7 літрів. В залежності, звичайно, від стилю керування, бо тут мені хотілося дати і от такого газу, ух, яка тяга, і розігнатися, і до 150, ми до 160 розганялися, і тоді, звісно, трошечки більша витрата пального.
Від 0 до 100 км Mazda CX-60 розганяється за 6,9 секунди, прям як і зазначено компанією. Як на мене, для такого двигуна дуже класний результат. Також хочу вам ближче показати проекцію на склі, яка показує дозволену швидкість, швидкість, якою їде автомобіль, та чи є в сліпих зонах інші машини. Ось зараз ви бачите справа зліва такі дужечки, це означає, що в сліпій зоні є машини. І ось машинка обігнала, дужечка пропала, мотоцикл обігнав, також пропали і пусто. І ще трошки про безпеку. Кросовер Mazda CX-60 в краш-тестах Euro NCAP отримав максимальну п'ятизіркову оцінку. Причому майже за всіма показниками проміжні оцінки рівномірно високі, маємо 88-91% від максимумів.
Лише за роботу допоміжних систем оцінка становить 76% від максимальної можливої, а також є зауваження щодо захисту тулуба та ніг водія під час фронтального удару. Але ж все ж таки оцінка п'ятизіркова максимальна, яка відповідає преміум сегменту автомобіля, і компанія Mazda попіклувалася про водіїв їх автівок та надала максимальний комфорт та безпеку. Тож я задоволена автомобілем та тест-драйвом і хочу сказати, що машина має великий потенціал нової великої платформи з точки зору технологій та інновацій.
Ну і поговоримо з вами про ціни. Скільки ж коштує така Mazda CX-60? Саме такий автомобіль з двигуном 3,3 літри коштує від 2 мільйонів гривень, там в залежності від постачань, тобто приблизно 55 тисяч доларів. Але є також модель з двигуном 2,5 літри, і вона буде трошки дешевше від 1 800 000 гривень, тобто приблизно 47 тисяч доларів. Ну і ще більш цікаво, чому ж я не куплю собі такий автомобіль. І ні, не тому, що він задорогий для мене, а тому що, як на мене, це більш чоловічий автомобіль з урахуванням його зовнішнього вигляду, двигуна 3,3 літри. Звісно, воно дуже класно поганяти на такій машині, але я людина, яка більш за спокійну їзду, тому для мене така машинка буде занадто. Ось і відповідь на це питання. Дякую, що додивились це відео до кінця. Дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, вам сподобався цей огляд і ви наставите вподобайочок, і зустрінемося з вами у наступних оглядах. З вас підписочка та вподобайка. Па-па!